Ікона дуже знатна, дуже благодатна і має дуже багато років, намолена. І є дуже багато свідчень, які говорять про те, що люди дознавали багато чудесних оздоровлень і багато інших благодатей. Все це було представлено до Ватикану, спеціальну конгрегацію, і признали, що заслуговує ця ікона на коронацію папською короною. І папа Франциск поблагословив цю корону, і сьогодні нунцій апостольський здійсниться обряд коронації.
Ми молимося, щоб Пресвята Богородиця нас захистила. А також це взяття успіння і взяття на, на небо, то це також небесна радість. Два сенси, вони йдуть разом. То це молитва, яка дає нам також міцність і силу, і єднання і з Богом, і між нами.